Всередині одинадцятого класу я ще навіть гадки не мала, куди я хочу вступати. В який університет, на яку спеціальність. Хоча і відносилась до цього досить відповідально ще в дев'ятому класі і навіть раніше. Розглядаючи можливі варіанти, найбільше мене цікавив факультет журналістики. Проте в якийсь момент X я знайшла те, що сто відсотків мені було потрібне. В розділі факультету української філології, культури і мистецтва я побачила те, що наче сяйвом небесним для мене світилося. Спеціальність аудіовізуальне мистецтво і виробництво, навчальна програма ведучий телевізійних програм. І я не можу сказати, що одразу все стало на свої місця. Я ще довго думала, вагалась, боялась сама не знаю чого, проте я таки пройшла творчий конкурс. І спойлер, я не пожалкувала. Вже з перших днів навчання я зрозуміла, це не я обирала, це доля привела мене туди, куди мені було потрібно. Я зустріла прекрасних людей і, не дивлячись на те, що навчаюсь не так давно, отримала вже купу позитивних емоцій. Адже ми не сидимо тут на місці, тут постійно відбуваються якісь конкурси, свята, благодійні акції, зустрічі з відомими людьми. І найголовніше те, що ми не просто маємо змогу взяти в цьому участь, ми маємо змогу самі це створити, самі це організувати. І це означає, що всі ваші ідеї можуть бути реалізовані. Я навіть не буду казати про якість навчальної програми та її викладання. Я просто скажу, що я щаслива навчатись в університеті імені Бориса Грінченка на факультеті української філології, культури і мистецтва.